Цього року у центрі акції «День вишиванки» – родинні цінності, кажуть організатори.
Якби в Україні в кожній сім'ї, в кожній родині з дитинства виховували ем, українські цінності, українські традиції і їх дотримувалися, ми б не мали тієї кризи, яку маємо зараз.
Одягнути вишиванку п'ятнадцятого травня пропонують усім на роботу в офіс чи на навчання до вишу. І найкраще приміряти вишивану сорочку усією родиною.
Вишиванка – це як засіб самоідентифікації, ідентифікації українців. Це те, що має об'єднувати.
Хоч цього року через події в країні акцію зроблять скромнішою, День вишиванки, кажуть організатори, необхідний усім українцям для єднання.
Люди вийдуть на вулиці не в камуфляжах, не в зброєю, а вийдуть у вишиванках з дітьми, з родинами.
На День вишиванки п'ятнадцятого травня традиційно зранку подарують дві вишивані сорочечки новонародженим. Свято продовжиться в мистецькому дворику ратуші, а згодом організатори планують залучити якомога більше студентів до всеукраїнського флешмобу. На центральній площі співатимуть гімн зі всією країною. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.